Це сніданок мій. Зараз ще млинці мають принести. І нарешті млинці з сиром. Їду по Ужгороду, і такий суттєвий недолік відчувається на вулицях. Скрізь однобічний рух. Тобто, щоб десь дістатися сусіднього кварталу, треба об'їжджати бозна-де. Така величенька рибка плаває в річці.
Як промінь сонця, всюди ти, нескінчений Бог Творець, нескінчений Бог Отець, та незмінний любові. Ти, милосердний і святий, тут на небі, на землі, благословен всюди ти, Благий, слава тобі.
Народ намагається триматися ближче до затинку, бо доволі тепло сьогодні, десь тридцять градусів. Возьму смаколик. Ось таке морозиво.
Твоїх руках.
Зараз п'ятнадцять хвилин по четвертій. Виїхав з готельчику, їду в Чоп. Місто ще спить, ще темно. Рушаю в дорогу. Треба подолати двадцять п'ять кілометрів та встигнути на електричку. На Закарпатті комендантської години не запроваджено, тому можна переміщуватись будь-який час доби.
Ось вже світає, ну майже світло. Проїхав половину шляху, ну може трохи більше. Проїхав кілометрів тринадцять, десь п'ятнадцять. Навколо рівнина, автівок на трасі мало. І чомусь в основному всі їдуть на Ужгород. З Ужгорода дуже мало транспорту. Ось лишається десять кілометрів. Ну, насправді трошки більше, може кілометрів одинадцять-дванадцять до вокзалу. Відчутно потеплішало, бо з- зранку зовсім холодно було. Тут костьол такий стоїть. Це я проїжджаю село Сюрте. А позаду над Карпатами зараз буде сходити сонце. Ще не зійшло, хоча вже розвідни... розвіднілося. Їдемо далі. Ось доїхав до Чопа. Прямую на вокзал. Ой, дістався до вокзалу. Зараз п'ята година сорок шість хвилин. Ще двадцять хвилин до відправлення. Приблизно двадцять. Будемо сідати.
Хотів набрати води в автоматі, але, як з'ясувалось, він металеві гроші не приймає, автомат не приймає, то доведеться купити в магазині воду. Повернувся до вокзалу, буду вирушати на Івано-Франківськ. Сижу під деревом в затинку, бо сьогодні дуже тепло, десь плюс тридцять п'ять градусів, тому ховаюсь від сонця. Схоже, доведеться їхати на оцьому дороблі. Ну а поки ще є час, посадки ще нема, покуштую абрикоси. Купив на базарі абрикос по сто тридцять гривень за кіло. Буду їсти абрикоси. Непогані абрикоски, солоденькі, соковиті, хоча смак не дуже насичений. Нарешті доїхав до Івано-Франківська. Рушаю по місту тепер. Домовився зустрітися з дуже відомою для багатьох людиною. Зараз їду на зустріч. Ось ця людина, з якою ми маємо зустрітися. <laughs>
Здоровенькі були.
Привіт. Привіт.
Пам'ятаєш дядю Пашу? Ні?
Ні, ну да, то вже ж скільки, кілька років минуло.
Ну, рідко він був. Рідко він був. Так що, їсти хочеш?
Хочу.
Пошли, лучший ресторан, десяточка. Це твій байк?
От. Саша каже, що це найкрутіший ресторан в Івано-Франківську. Як ти кажеш, порції які?
Великі.
Великі порції.
Великі, да. І смачні.
<laughs> Можна наїстися, да? Смачні.
Привіт.
Даніель, ти що будеш?
Коротше, будемо замовляти щось. Об...
Пам'ятаєш, там вареники є, пельмені.
От.
І ще.
Не, больше не надо ничего, там багато. Не куряче, да?
Угу.
Давай. Да? Вот, смотри, вот там.
Да, це вони.
Ну все.
Наше замовлення принесли. Повечеряли.
Це той твій старий.
О. Да, це той самий велик, що ми з тобою купляли на, на барабані.
Він живий. Він живий.
Це Саша мені допоміг придбати цей велик. Точніше, обрати, що саме купляти. І ось він вже одинадцятий рік <laughs> служить мені.
А уже служил, я бы сказал.
Літаки літають в небі десь там.
А пошли на радугу. Хотя не, пошли лучше уже так.
Тут кафешка. Ось кафешка, в якій ми сиділи. Вечірній Івано-Франківськ.
Где-то там э, еще что-то. Вот. Ну, за время войны просто много переселенцев, вот таких, как мы.
Що за вулиця, ти кажеш?
Стрельцов.
Вулиця Стрільців.
Сечевых стрельцов. Стрельцов, да.
Центральна вулиця Івано-Франківська.
Да, да. Вот. И тут от нее вот так идет Шевченко. И она идет прям в парк Шевченко. То есть, типа, закрытая улица, она прям идет в парк Шевченко.
Ага.
Поспілкувались з Сашком. От, давно не бачились. Класно провели час. От, і тепер трохи проїдуть вже самостійно по вечірньому місту.